Вітаю всіх. Хотіла зробити шоц, але не втрималась. Місто Зміїв. Любий Зміїв. Небезпеки до кінця лютого. Тримайтесь. Дивіться, небезпеки в темну пору року більше до ночі. Дуже добре туди будуть летіти. Причому туди, де вони знають куди. Це певні цілі потрібні. Але дивіться, у вас буде захист п'ятдесят, але п'ятдесят на п'ятдесят. Відстоювати будуть дуже добре, тому що вони знають, куди вони цілять, і наші знають, що треба це захищати. Тому будьте обережні, обов'язково дві стінки, сховище, що завгодно, тому що летіти буде, відбивати будуть, захищати будуть, але все одно буде влучання. Зрозумійте це. Змії, будь ласка, будьте обережні. Тому що до кінця лютого небезпеки дійсно є. Дуже така напружена ситуація саме в темну пору року. Буде емоційно важко, але все ж таки треба триматись. Будь ласка, тримаємося, і я вірю, що все буде добре, що ми, що ми ще зможемо відпочивати в Зміївському районі. Дуже сумую за цим відпочинком, не вистачає мені його. Скажу чесно. У мене знову інша локація. Хочу з вами трішки поділитися, тому що моє дитинство прийшло в Зміївському районі. Так, але хочу показати вам. Пісенька мені в голові назріла Могилевську на Новий рік. Давай зустрінемо Новий рік вдома, вона співала. І твоя кімната тебе чекає, були такі слова. Я хочу побажати, щоб у кожного була своя кімната мрії, кого вона чекає, дочекалась. Кого, на жаль, не чекає, щоб у вас була нова кімната вашої мрії. Завжди була. Завжди вона повинна бути, але я хочу поділитися ось такою красою. Ось. Це найдешевші шпалери, але найкращих я ще не бачила. Тому дякувати Богу, дякувати ситуації. Моя кімната мене чекає. Ось вон. Мій тигр, наприклад. Так, зараз я вдома, скажу чесно. Тому ось так. І ще отакий є красень. Так, обожнюю таку красу. Тому віримо в З С У, віримо в найкраще.